Друзі, з вами автоінструктор Роман. З ю пі джі-шки через прилеглі заліз на клошку. Мене зупинили патрульні.
Угу.
Вітаю. Представились, документи показали, ми розглядаємо справу. А, що, я проїхав під що?
Е, знак три двадцять один, в'їзд заборонено, виїзд.
Де він там?
Воно.
Ага.
Ну, можемо пройти подивитися.
Я потім покажу.
Обрізочку зробити.
Так.
Та ні, ні, я не буду.
Але це Як завжди.
Ні, я не буду. Я не буду нарізати. Ні, я не буду.
Як завжди.
Я не буду нарізати. До речі, допоки, допоки ви мені оце розповідаєте, в мене є дуже злісне правопорушення. Вчора чи позавчора нашого інструктора притиснув бусик в жопку.
Давайте розберемося з однією справою, потім перейдемо до...
Хвилиночку. Ні, я до чого, я до чого веду. В мене є відос, там, де він а, на пішохідному переході фіганув через зустрічні колії, ну, зустрічні колії пішоходів. Тобто, по суті, зробив обгін на цьому, на пішохідному переході.
Угу.
Є на відосі, є його фотка, є його а, номер.
Угу.
А, я визивав патрульних, і вони мені сказали, що то не є доказ, і що вони нічого не можуть зробити. Якось можна його притягнути до, до відповідальності?
Кого?
Водія. Ну, тобто, в мене є його номер, а, у нас,
Докази, докази це будь-які фактично дані.
ну, тобто, і відеореєстратор теж.
З вашої сторони так.
Ну, я вам покажу просто відос. Він там, коротше, з матами напав на інструктора. В чому суть? Ну, інструктор там з учнем пропускали пішоходів. Ну, і, звісно, там можна було проскочити, йому не сподобалось, він почав сигналити і тупо вперся в бампер. Без пошкоджень залишив, типа, такі, ну, коротше, сліди.
Угу.
Потім здав назад, об'їхав, і там пішоходи навіть розбігалися, і він звалив. За це його можна притягнути до відповідальності? Бо він такий, ну...
Які же пошкодження є? Зникнення з місця Д Т П.
Ну, пошкоджень немає, чесно.
Нема.
Є притертість і, ну, таке.
Ну, притерність, все рівно пошкодження лакофарбового покриття є.
Ну, притертість.
Це я не знаю.
Притертість. Ну, ми теж з'їхали, розумієте, в чому прикол? Тобто там не відразу було зрозуміло, а потім глянули, а контакт був. І ми теж з'їхали, і по факту, типу, обоюдка, тобто Д Т П не оформиш.
Чуєш, Серега, іди знак зафіксуй на нагрудний відеореєстратор.
Коротше, відео, якщо в мене, в мене є приблизно двісті відосів правопорушників, що мені з ними робити?
Вірю.
Це ще не викладених, викладених ще приблизно стільки ж. Там, де є номери, там, де є правопорушення, це проїзд на червоний, це подвійна суцільна і тому подібне. Ну таке, злісне. Що мені з ними робити? Ви вроді розбираєтесь, бо мене всі морозять.
Ну. Коли сталося, викликаєте наряд поліції по гарячій лінії сто два.
Ні, є якийсь ресурс, на який я можу то все поскидати.
Ну,
М, Або в онлайні кудись е, на національну поліцію, або ще чудось.
ви зверніться в управління патрульної поліції.
Ну, типа по телефону.
Думаю, ну, я думаю, там е,
Чи е, мені просто скинули, мені скинули якийсь зразок е, заяви, яку можна по пошті надіслати. І типа на Google Диск загрузити ці відео.
спробуйте.
Це таке працює? Не в курсі?
Не скажу вам.
Бо ми задвигали таку тему, що треба такий такий ресурс, щоб можна було правопорушення з реєстратора скидати вам кудись в додаток чи на якийсь ресурс. А ви їх розглядаєте, якщо можете притягнути, то притягайте. І всі е, в коментарях написали, що класна типа штука, і треба таке зробити, бо на дорогах безпреділ. Я у патрульки запитав, типа, буду я їздити по набережній, знімати сам себе е- і показувати, що я їду там е, двісті, і мені за це нічого не буде.
Для того, щоб притягнути по швидкості, треба, щоб зафіксувало спеціальним приладом.
Тільки радар, да? Тобто, якщо я сам зніму, що я їду швидко, да?
Там є пере, пере, перелік е, приладів, які мають повірку, тому
Це нічого не буде значити? Я зрозумів. Тобто, коротше, відеореєстратор, навіть якщо я сам на свій телефон знімаю, його використати проти мене не можна.
реєстратор вже не відноситься до цих спеціалізованих пристроїв для вимірювання.
Ну, я зрозумів. Ну, вони мені сказали, типа, ну, виходить, що да. Тобто, я буду ліхачити, зніматися на відос. Якщо я не допущу ніякого Д Т П, за це відповідальності, типа, немає.
Так, двадцять два,
Там три правопорушення.
двадцять два, двадцять один.
Це я? Ага.
Та, воно безперервно зараз.
А можете відмотати, я теж собі зніму.
Зараз. Номер хто буде. Так, подаш.
Ну, номер, номер мій, машина моя, така тільки одна. Типа, з вашого реєстратора, тому що він там внесений і тому подібне, то воно типа канає.
Отут воно канає. Я зараз покажу його сюди, воно буде, може бути як доказ.
Ага. Якщо я вам зараз покажу той відос, про який розповідав, то це теж буде доказ. <laughs>
Дивіться, у вас з любого привода воно буде доказ.
Як громадянин.
Як...
А у, а у нас є перелік приводів, які ми можемо фіксувати.
Я поняв. Короче, у мене, да, якщо, якщо, якщо я, типу, звернусь зі своїм, то воно може проканає.
Воно не може, а воно має.
Ну, типа, повинно проканати, да? Ну, там як мінімум теж такий ряд правопорушень.
В принципі, навіть з наших відеореєстраторів, там, особистих там, чи ще, це все на розгляд суду.
Розгляд суду.
Угу.
Два різних судді можуть, один прийняти, один
Добре. А, воно грузиться?
визнати належним чи неналежним.
вісімнадцять. вісімнадцять.
Так. Ти фіксував там?
Да, да.
Тобто, якщо я тут буду їхати проти стрілки, я порушив на заправці?
Якої стрілки?
Ну, ось, наприклад, там напрямок руху вказано. Ось, поїду ось сюди, по зустрічці.
І все, да. один вісімнадцять.
Мене за це можна штрафувати?
Так же саме, як і його роз, розмітка.
Ну, тобто, якщо там в ЖКшки висить кирпич, і я їду під нього.
Якщо він просто так намальований, мелом хтось намалював стрілочку.
Ні, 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 там знак стоїть.
Ну, ви розумієте, що всі ці знаки, вони є погоджені, вони зареєстровані, тобто всі ці розмітки, все, вони є погодження. Погодження, я так розумію, з державною транспортною цією структурою, яка займається всіми е, нанесеннями, всіми знаками, все інше.
Ну, це, мабуть, це типа заправка може бути, да?
У них, да, у них должна бути документація по цим всім знакам, що воно стандартом, все. Якщо це да, якщо в Ж К це да, я думаю, Ж К самодільно да, це нема.
А якщо в ЖК, це якщо самодільний, то він сили не має. Так, є? Давайте.
Да-да-да. Е... Так, зараз повністю промотаємо, щоб було від початку до кінця.
Так, це мені докази показують, і ми будемо оформлювати протокол. Ой.
Все надітано. Ось ваш автомобіль виїжджає.
Ось мій автомобіль, бачу, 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 виїжджаю і поїхав.
І поїхав. Там знак три двадцять один, в'їзд заборонено.
Угу. Мій автомобіль.
Зупиняємося, ми вас привезли.
Що мені за це загрожує?
Так, дивіться, це порушення е, пункту вісім чотири В, а саме е, порушення вимог забороненого е, дорожнього знаку.
Воно наказово знак чотири два, рух праворуч, ви бачите?
Ну, я до нього не доїхав.
Ні, ну він же проїхав які? Той, що забороняє.
Я, я, під нього, да, я, я до нього не доїхав.
три двадцять один в'їзд заборонено.
Це якби я виїхав, ну це якби я виїхав на дорогу, то напевно, да, він там є.
Дивись, откуда він їхав. Один знак і второй знак. Вони дублюють.
Так ні, дивіться.
А, ну да, дивіться.
Ну,
Ось ви виїхали отсюда, да,
сто метрів.
Так.
три двадцять один.
хорошо, ви це не...
Оцей мені не рахуйте.
А цей рахується?
Ні, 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 це ж е, цей сюди. Це з цієї сторони він рахується, коли їдеш звідси, ну, з цієї заправки, ось звідси, там де фура.
А, ви- а, а він от, ні, тут забор стоїть.
Ні, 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 ні. Ні, дивіться, він з цієї сторони. Це він для тих, хто туди, це не рахується.
Ну ладно.
<laughs> Е, Мені рахуйте тільки кирпич.
Кир- Кирпич і розмітку. Все.
А розмітку ми теж не рахуємо.
Запишемо.
Ну, розмітка і кирпич, по суті, це одне і те саме. Вони просто дублюються.
Вона є. Ну, треба ж повністю, ну, зазначити всі, всі, да.
Моє це моє, моє кирпич, все інше не треба.
Розмітка є, є, її треба вказати.
Е, ну так, кирпич це ж дублює розмітку, правильно я розумію?
Все, що, все, все.